Привіт! Ми сьогодні в клубі Хобі Монстр. Хобі Монстр, так, не Хобі Монстр, Хобі Монстр. В Львові, по вулиці, я собі був, якій треба погуглити. Е, ось, ну, в центрі, коротше. Е, Дорошенка сорок. Дорошенка сорок. Е, окей, сьогодні ми граємо Комбат Патрол. У нас будуть грати Space Wolves і Некрони. Як ви можете розуміти по моєму бублику. Вот. І будемо пробувати. В Combat Patrol Некронів входять е, Skorpekh Destroyer, три штучки, е, Doomwalker, від якого відпав кусочок. Отак краще. Overlord, три з Краба і десять Некрон воїнів. За Space Wolves в нас е, повинен бути Battle Leader Thorek. В нас його немає, тому буде ось це Battle Leader Thorek. Це якби хто питав. Е, окей, тут Intercessor Squad десять чоловік, е, Reaver Squad десять чоловік. І має бути Invictor Tactical War Suite. Да? Вот. Ну оце от він має бути, у нас його немає, тому буде ось такий дредноут. Ось, і це наш набір Некрони і космічні вовки. Е, будемо грати самий перший звичайний сценарій. Clash Patrols. Це наші правила. Додаткові місії, які є в наших комбат патрулів, ми зараз виберемо. І так само трохи бачимо клуб. Ми в підвальному приміщенні зараз. Це терен, який будемо використовувати. Зараз все красиво розставимо. Якось так. Багато місця, гарно. Львів, підходьте, будемо грати. Так, готовий наш терен, наш батлборд, все, готові до гри. Зараз буде у нас перший хід. Е, так, ось некрони розставлені. Для того, щоб спростити гру, ми домовилися, що весь наш терен є непроглядним і непрохідним. Вот. Далі в нас вовки. Е, получається, скаут на шість, порухався вперед. Вони трошки ближче розташовані. Ось так. Е, так, у нас Михайло вийшов першим гравцем. Зараз його перший хід. І будемо бачити, які будуть наслідки цього ходу. Кінець першого ходу Міші. Міш, що ти зробив?
Е, походив е, інтерцесорами і Торіком вперед. Потім е, асаут, е, асолтники, е, ну, рівери, тобто зайшли, точку контролюють, вони також точку контролюють. Е, Дредноут тут теж зайшов, контролює точку. Тобто ми три точки контролюємо, в принципі. Постріляли в некронів всі. Е, вбили в нас скільки? Шість, шість некронів.
Шість.
По факту. Ну, по факту все.
Перший хід некронів. Кінець першого ходу некронів. Думвалкер прийшов сюди. Е, скорп, е, сварми прийшли сюди і зачарджили. Е, тут відрегенилось три некрона. Тут походили скорпеки сюди і зачарджили. Е, тут вбили чотири, е, як їх? Скаута, інтер... чотири скаута вбили, один вижив, втратили контроль.
Я маю Battle Shock тест пройти.
Да, кстати. І всі постріляли, нічого не зробили. В, оцею стрілою, стрілою своєю Оверлорд вистрілив і наніс чотири вунди е, цьому монстру дредноуту. Вот. І він стріляв сюди, вбив одного космодесантника. Е, Сварма напала, нічого не нанесла, втратила дві штучки. Прийшов ла перша частина другого ходу. Міш, що ти зробив? Вовки, що зробили? Хто куди ходив? Ходили тільки інтерцесори, так?
Інтерцесори ходили, да. Вони підійшли вперед, в принципі. У нас центральна, а у нас точки центральної немає, так?
Нема, нема.
Ну, все одно вони контролять точку.
Так, контролюють.
Е, це, вони постріляли сюди, вбили шістьох некронів.
Залишився лорд з одним некроном.
Да, один з некрону. Не зачарджили. Тут е, дредноут добив е, цих скарабеїв. Ну і тут відхопили е, доброжелателі скаути. І все.
Скаутів добили. Е, другий хід некронів. Кінець другого раунду некронів. Що ми зробили? Отака в нас лінійка сильна. Некрони. Реанімаційні протоколи підняли три некрона і вони сховали сюди, заадвансили. Е, Думвалкер чи Сталкер пройшов сюди, постріляв, гарно постріляв, наніс шість вунд. Е, і тут нічого взагалі не відбулося. Я намагався прочарджити сюди, але не прокинув і реролити чим не було. Більше стрільби не було, правда?
Це все початок третього ходу. Вовки ходять. У нас кінець третього ходу вовків. Що робили вовки? Починаємо з ходу. Move. Хто куди мувався?
Е, інтерцесори пішли до е, героя. На двох е, нікронів ми знищили. Постріляли сюди, ми нанесли три вунди.
Дві.
Три. Ні, дві, дві, дві вунди. Потім і цих зачарджили зразу же, вбили двох нікронів. Е, тут ми зачарджили шість вунд, нанесли, мені віддали, нічого не було.
Третій хід нікронів. Другий хід нікронів. Е, Думсталкер втік, прожав fallback, відступив сюди, зайшов в deploy противника, получив чотири В П. Е, так. Тут нічого не відбувалося. Фази стрільби в мене не було, нікому стріляти. І мої лузери, скорпех-дестроєри, походили звідси сюди. І мали прокинути четвірочку на... Мали прокинути четвірочку на charge, і не прокинули, і гайки. Четвертий хід вовків. Так, четвертий хід вовків. Що ми зробили? Вовки.
Добили всіх некронів е, і зачарджили туди, постріляли і побили, і один Х П лишилося тіпочка.
Так, Думсталкер в одному Х П. Е, тут дійсно вовки напали, добили воїнів, залишили в чотирьох Х П. Е, лорд віддав, вбив двох, так? Двох вовків.
Так, так.
Ось, е, зараз ми підрахуємо рахунок, бо клуб зачиняється в дев'ятій, і ми, на жаль, не дограли гру. Але зараз порахуємо, що у нас вийшло. В підрахунку е, космічні вовки виграли від е, некронів з рахунком п'ятдесят п'ять сорок сім. О, якось так. Шкода, що не вийшло дограти. Вот.